Треба виходити за рамки інстаграму.
Тут питання.
На цьому етапі треба навчатись бізнесу. Наші підприємці, ти ж розумієш.
Вони з такими очами: кредит! Ввалюєш багато грошей в трафік.
Хто робить сайт?
Не б'ється математика.
Shopify сайту і виходу на захід.
Так.
Оце круто. Інстаграм все ж таки, ну, це не про мільйон доларів чистими на місяць.
Чужа платформа взагалі.
І випригувати на Etsy.
І заробляй там тридцятку чи 40 на двох. В 20 років, прикинь.
А!
Що відрізняє людей, у яких виходить?
Суперсила – це молодість, енергія, розум.
Зараз бідних людей в Україні більше, на жаль. З цієї аудиторії більше, більше клієнтів.
В контенті.
Ми 3 рази працювали і працювали з найкрутішими в Україні.
Ну вони ж не хочуть робити контент.
В нас прикольно.
Починав з нашого курсу. Чувак на роботі. Новий Q8 з салону.
Він буде курси продавати?
Ні-ні-ні-ні, він робить дизайн інтер'єру.
Створення бренду. Ви в це вірите? Для інсташопів.
В цей момент потрібно тестувати блогерів. Попадання в тренд в ринок.
Да, я би красив, а ти шпаклював.
Який ви бачите шлях для інстаграм-підприємця, який зараз заробляє 5 тисяч доларів, у нього непогана оборотка, але він зупинився на цьому. В двох словах, не те, що там докручувати відділ продажів, взагалі, яка його стратегія на 5 років вперед?
В товарах чи послугах?
Товари.
Ну, потрібно першим чином вирішити питання з обороткою. І потрібно зрозуміти, що коли ти будеш реінвестувати свій 3 копійки прибуток у оборотку, ти будеш дуже повільно зростати.
Давай на цифрах. Рентабельність товарки 30%. Якщо власник забирає собі 20% на життя, то залишається 10%, які він може кинути назад. Тобто бізнес може приростати всього лише на 10% на місяць. Це за рік він може зробити X2. Ну там складний відсоток, ну типа X2,5. Це дуже повільно для товарки. І треба брати гроші в оренду. Ми ж беремо квартиру в оренду, хтось бере жінок в оренду. А чого б не брати гроші в оренду? Він бере їх під 5% місячних, а робить з них 30, тобто 25 він заробляє зверху. Тобто перший крок – це навчитись орендувати гроші. Це просто бізнес-процес. Але <laughs> наші підприємці, ти ж розумієш.
Вони з такими очами: кредит! А, блін, це товарка, це ну, для вас нормально, що у вас повинен бути відділ продажу.
Погоджуюсь, записали.
Ну, в товарці, якщо ви займаєтесь цим бізнесом, вам потрібно зрозуміти, що вам потрібно розбиратися, як рішати гроші собі.
А люди бояться, а там же нема ризиків. Ну, наприклад, продають ці стакани. Ну, закупив я на 2 мільйони гривень ці стакани по собівартості. Ну, щось мене не пішло, мій канал продажів заблокували. Я подзвоню 30 магазинам, які теж займаються стаканами, і скажу: слухайте, купіть в мене на 10% дешевше, ніж купив я. Ну, понятне діло, дисконт 10%, вони куплять. Це ж класна ціна.
Звісно, ризик є, але це бізнес, це бізнес.
Ну, типа, 100 тисяч на мільйон, ну, це дуже маленький ризик.
Там є ризики.
<clears throat> Але це товарка. По-друге, це Потрібно масштабувати трафік. Потрібно зрозуміти, що гроші заробляються не там за рахунок докрутки якихось сторіс, постів, там, контенту, скрипта. Вони заробляються, коли ти ввалюєш багато грошей в трафік. Їх потрібно правильно освоювати, потрібно вибудовувати з цим регулярний менеджмент в маркетингу, будувати нормальний відділ продажу, наймати продавців, ну, вибудовувати системи контролю цих продавців.
На цьому етапі з'являються проблеми, на цьому етапі в бізнесі вже 20 людей, на цьому етапі з'являється найм і з'являється менеджмент.
Да. Керівники. Да.
І на цьому етапі треба навчатись бізнесу.
Да.
От, і це все 2 роки. Ти просто спитав про 5. В рамках 5 років треба виходити за рамки Інстаграму, тому що, ну, знаєш, що ми бачимо? Інсташопи, ну, типу, 30-40 тисяч доларів прибутку. Ну, це вже, типу, у дуже багатьох нішах, це вже реально близько до 100 тисяч доларів в Україні можна на пальцях перерахувати магазинів, які чистими кожного місяця дістають.
Впираються.
Тому що, ну, інста — це лише один.
І то.
Та ну,
І то там. Я не впевнений, що там кожного місяця. Я не впевнений, що там все так сладко.
Давай перечислимо. Я знаю магазини, наприклад, Рікі Хайп. Вони, ну, точно роблять гарні обсяги. Хто ще?
ми не хотіли називати, котрих ми знаємо, а ті, котрих ми не знаємо, ну, тому що вони ж, ну, ми у них не питали, чи можна про них розповідати, про
Чому?
Ну да.
цю інфу. Так от, треба виходити за рамки Інстаграму далі.
Я це хотів почути від вас.
А от щоб виходити за рамку Інстаграму,
Тут питання.
тут, якщо в тебе, ну, наприклад, є, може бути ідея, йти на сайти, типу інтернет-магазин робити. А щоб інтернет-магазин працював, там вже 100 одиниць асортименту не спрацює. Там треба 1000 одиниць асортименту. І там зовсім інші. Ну, коротше, це просто будувати, считай, новий бізнес, просто в тебе є продукт. Але, ну, можливо, там треба переходити в виробництво, ну, можливо, і перепродавати, але там вже не можна просто брати той асортимент, який був в інсті, і йти на інші площадки, воно не спрацює.
У нас є багато прикладів, коли вийшли і стали реальним величезним бізнесом, класним магазином, наприклад, Чер 17.
Угу.
Зробили класно, вийшли, наприклад, Solvar, Марітель, у них вже дофіга магазинів. Хто у нас ще? Ну, виходять.
Я маю на увазі не магазини, які офлайн.
Ну, вони раніше були інсташопами, але вже вийшли набагато далеко. Вони мають і сайт, і офлайн, гарну рекламу.
Ну, дивись, сайт там нічого не приносить. У більшості, що ти назвав, сайт, це, знаєш, типа сайт стоїть в шапці профілю, і люди такі заходять в Інстаграм і заходять в шапці профілю.
Це конвертор. Це конвертор.
Це не то.
Дивись, є такий бізнес, як Шуршур.
Ні, можливо, є, але більшість, хто робить сайт, вони просто ставлять його в шапку профілю, і так, там йдуть продажі, але ці продажі, вони просто перекладаються з Інстаграму.
Ну, ті магазини, котрі ми бачимо, там, котрі через нас проходять, то коли власники бізнесів створюють собі сайти і переносять просто асортимент з інсти на сайт і підключають канали трафіку, типу там SEO, починають щось там Питатись щось там доставати, чи контекст, чи там трафік на карточки товарів, там не завжди, ну, у більшості випадків, на жаль, не б'ється математика. І коли вони беруть консультації у там акул сайтів, да, там підприємців, котрі прямо спеціалізовано заробляють через сайти, там ну, інше бачення асортименту або унікальності продуктів. І просто скопіювати асортимент і перенести на інтернет-магазин у більшості випадків ця стратегія, ну, просто скопіювати мало. Можливо, там потрібно допрацьовувати, розширяти, або модернізувати, або асортимент заточувати під там щось унікальне, да, там. Але ось так.
Ну, частіше додати асортимент може бути простіше, ніж розкачати Інстаграм далі. Є гарні кейси з створенням Shopify сайту і виходу на захід.
Так. Так.
Оце круто. Оце круто. Знаєш, я вважаю, коли людина навчилась заробляти 30 тисяч доларів в Інстаграмі, це не означає, що їй тепер треба зробити X3 в Інстаграмі. Я вважаю, що це в неї з'явився ресурс для того, щоб інвестувати і навчатись, задля того, щоб вийти на зарубіж, або вийти у нас в e-commerce, або трошки змінити бізнес-модель, тому що Інстаграм це все ж таки, ну, це не про мільйон доларів чистими на місяць.
На ринок.
Це чужа платформа взагалі. Він може завтра підкрутити якісь формати, і все
Да.
Так.
посипалося.
І це дуже ризиковано. І нам подобається, ми дуже мало зараз таких прикладів бачимо, але нам здається, що за цим майбутнє. Це коли підприємець буде виходити на 20-30, модернізувати, докручувати свій продукт і випригувати на Etsy, на Shopify, на Америку для того, щоб покорювати великі ринки.
Ми зараз плануємо в цьому розібратися з нашої групи наставництва. Там вже у нас у одних ребят є таке завдання «Буль-буль». Знаєш такий магазин? Вони продають, там, вони єдині, хто раковини продають, вони їх для кухні, вони їх самі виробляють.
Ні.
І там два, коротше, молодих пацана, дуже енергійних, дуже крутих, вони дуже розумні, заробляють там тридцятку чи 40 на двох, в 20 років, прикинь.
І на 2,5 мільйони продають раковини через інсту.
І вони відкрили два ресторани, відкрили, такі взагалі легко, поняв? От, де вони там, в Хмельницькому? Чи де?
В Сумах.
В Сумах. В Сумах відкрили, типа, Макдональдс. Ну, як Макдональдс, але не Макдональдс, тому що в них закритий Макдональдс.
Прикол.
От, ну, вообще, ну, молодці. Але ми розуміємо, що в рамках їх ніші там вже дуже складно, тому що вузька аудиторія, ну, ти розумієш, хто купує раковини в Інстаграмі? Люди в Епіцентр їдуть або в магазин. І вже вони дійшли до свого піку. Ну, там ще трошки можна підлампічити, але не буде X5. А от в них є суперсила. Це молодість, енергія, розум і здатність
Легкий запуск нових напрямків.
виробляти. І ми хочемо, щоб вони вийшли за рубіж, щось у нас виробляли і продавали на Амазоні, на Shopify, на Etsy. Ми в цьому не розбираємось, але ми хочемо, щоб розібрались вони.
Звісно, ми їм допоможемо. І потім ми подивимось, а чи працює ця стратегія.
Мені дуже сподобався кейс Char 17, тому що це був самий звичайний інсташоп, який замовляв плаття, якщо я не помиляюсь, десь в Китаї. Ну, я можу помилятися, замовляв плаття і перепродавав в Інстаграмі. Таких кейсів багато.
Угу.
Але потім вони перейшли у власне виробництво, стали більш якісні, потім відкрили офлайн точку в Києві, стали продавати. А що далі? У цьому році виходять дві неймовірно потужні рекламні кампанії, як у великого бренду, знаєш, на весь Київ, постери, крутиться на Гулівері, крутиться по Ютубу. Ну, коротше, це вже рекламна кампанія на охоплення, і причому, знаєте, як це, як великі бренди роблять там, ти красива, ти жінка, оце.
Так. Да, я розбирав цей маркетинг.
Да, вони дуже круті. Вони дуже круті.
Вот, і я бачу, що цей шлях, вони не єдині, хто так зробив. Я не можу згадати, якщо не помиляюсь, називається Solver InstaShop, є також шмотки. Вийшов також з рекламною комунікацією в стилі таких західних брендів. Я думаю, ніфіга собі, наші інсташопи розкачалися. Вчора Марітель Кирило у нас виступав, у нього також там мережа магазинів, я бачу вже 10. Дніпровський Букін, пам'ятаєте, був такий?
Да.
Як він? Вони зробили ребрендінг. Вони вже не Дніпровський Букін, вони вже Малецький.
Угу.
Також виходять з рекламною комунікацією в офлайн-магазин, вже стильок, вже все класно. Хоча в них давно магазин там в Пасажі був.
Да.
І мені так подобається цей розвиток інсташопів. Вони лишаються в Україні, але вони переростають у якийсь там серйозний офлайн-бізнес. Я не знаю, як це з точки зору грошей.
Ну, тому що в якийсь момент інсташоп впирається. І офлайн це новий канал. Це новий канал.
Але це один канал. Ну, так, вони йдуть якби в офлайн.
Угу.
Це один з каналів.
Да.
А зарубіж — це ще один канал, а e-commerce — це ще один канал. А продавати оптом — це ще один канал.
Да, є, наприклад, Обзор Хмельницький. Вони продають в інсташопі, але в них виробництво, вони можуть просто оптом продавати іншим інсташопам.
Так.
Це класний розвиток.
І куди розвиватися, є різні стратегії, і 100% якби інста це, ну, якби є якийсь пік, але це точно не кінець бізнесу. Це просто канал. Це просто канал, котрих десятки є каналів залучення клієнтів. І ти просто переключаєшся, в тебе вже є ресурси, в тебе вже є гроші, щоб відкривати той же, наприклад, офлайн, або розробляти Shopify, або вкинути гроші в виробництво, або в пошук гіпотез в товарах, да, для виходу там на Etsy, наприклад. І ти можеш рухатися вже далі. О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт! Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. 27 бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів.
Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою.
Цікаво, у вас є така вибірка 20 інстаграм-підприємців, які закинули вам 9 тисяч доларів.
Ну, менше, це зараз такі ціни.
Окей.
3.
Перша група була дешевша, зараз друга група.
Пощастило.
Да. Да.
І мені цікаво, ви бачите, у когось з них виходить краще, у когось гірше, а хтось взагалі не зайшов на наставництво і так і лишився на 3 тисячі доларів там висить.
Да.
Що відрізняє тих людей в інсташопах? Вони ж роблять те саме. Ось шмотка, ось шмотка, запостив, класно зняв, просування нажав. Робить те саме, але у одних виходить дуже класно, у інших не виходить. Що відрізняє людей, у яких виходить?
Людей нічого. Ніша.
Ніша і ринок.
Та шмотки у всіх, шмотки, шмотки.
Ну,
А, якщо ми порівнюємо дві шмотки, то ну просто дисципліна виконання і все.
Да.
Те, як він наскільки він швидко вміє втілювати. Там у всіх процеси однакові. Хто раніше відділ продажів, відділ маркетингу зробить, хто раніше фінанси нарішає, той більше буде заробляти. Якщо ми кажемо в рамках одного продукту. Але насправді, ну, я вважаю, 60% успіху – це все ж таки ніша.
Скільки з 20 людей займаються шмотками?
3.
А інші? Які ще приклади? Які популярні приклади серед інсташопів?
Косметика, взуття, меблі, дизайн інтер'єрів, репетитор німецької мови онлайн, стоматолог.
Меблі. Стоматолог. Ті коврики, ні, чохли автомобільні.
Да, автомобільні
На сідушку.
Ти зараз кажеш про тих 20 людей, наприклад, репетитор німецької мови, який працює сам.
автоаксесуари. Да. Ірка.
Ну там вона найняла 30 репетиторів.
<laughs> Там 30 репетиторів, 30
А,
Це типа школа.
репетиторів кожний вечір ведуть індивіди, да, а вона через Інстаграм це продає.
окей. Через Інстаграм продає. Клас.
Так.
Інтер'єри, дизайн інтер'єрів. Ми тупо не беремо цю нішу
Да.
Це така
Офігенно.
вже
ніша, ти що?
Ну, там є загадка.
досить давно.
Там є загадка в маркетингу і в
Там в контенті.
Ми 3 рази працювали і працювали з найкрутішими в Україні.
контенті.
Ну вони ж не хочуть робити контент.
В нас прикольна історія, це Руслан, це він колись проходив наше перше навчання, і ми його там
Да.
А він працював тоді на роботі дизайнером інтер'єру.
вирощували. Да. Ми вирощували.
Зараз заробляє.
Зараз Q8 з салону.
Він собі Q8, от нам в чат. Можна показати, да? Показати?
<laughs>
Та покажи Q8.
Коротше, прикинь. Він тупо прийшов на наставництво, пішов, ну, почав трошки <laughs> більше заробляти. А починав з нашого курсу. Чувак на роботі.
2 роки тому.
Прикол, прикол.
І замовив собі новий Q8 з салону за 99 тисяч євро, прикинь.
Він буде курси продавати?
Ні-ні-ні, він робить дизайн інтер'єру. <laughs> Він робить... Там прикольна бізнес-модель, я б сам таким би займався. Робиш дизайн інтер'єру, а потім вони ще продовжують свою продуктову лінійку і продають ремонт і супроводження в ремонті.
О, мені так це треба. В мене зараз квартира добудовується. Я зараз з питанням таким дизайн інтер'єра.
Да.
Так давай ми тобі його дамо, він реально супер.
Він в Києві?
Він топ, да, він в Києві.
Давай. Тож, щастя в виборі ніші. Чи вірите ви в рекламні комунікації, і, наприклад, як Чер 17 запустила, коли виходить маркетинг на новий рівень, коли не просто там фотка, як ви порадили, сфоткати або зняти модель, щоб там було то видно матеріал, щоб всі ціни і всі інші правила, а саме комунікаційна стратегія, комунікаційне створення бренду.
Так.
Ви в це вірите для інсташопів?
Так, віримо, але у всьому повинна бути послідовність. Ми розділяємо думку, що коли підприємець інвестує $1000 або $300 в рекламу, ні у яких комунікаціях речі йти не може. Тому що потрібно, ну якби, якщо в тебе є ще рычаг збільшення рекламних бюджетів, моя позиція, і я так роблю, і ми так робимо, і наші клієнти так роблять, ми збільшуємо і масштабуємо рекламні бюджети.
Ну, тому що це найбільш твердий і от відцифрований інструмент.
Да, це твердий. Да, відцифрований, тому що є прогнозована модель залучення клієнтів. Ти знаєш, що ти вкладеш там не 1000, а 2000 доларів, і ти приблизно знаєш, скільки прибутку ти отримуєш, скільки в тебе буде лідів, продаж і так далі. Але коли ти впираєшся, і коли ти не можеш освоювати більше рекламного бюджету, наприклад, ти там вкидуєш там 20 тисяч доларів, а воно вже не б'ється, як в 15 або в 10.
Угу.
То в той період часу потрібно починати тестувати нові гіпотези. І гіпотезами можуть бути блогери. Я вважаю, що саме в момент, коли ти впираєшся в таргет, і ти не можеш пробити його, в цей момент потрібно тестувати блогерів. В цей момент потрібно задумуватися про якісь інші комунікації. Комунікації – це що? Це інфоповод. Це ти робиш серію, ряд інфоповодів. І на це, можливо, наливаєш ще трафік і закупаєш трафік. І в цей період часу, на мою думку, потрібно задумуватися про бренд. І дуже прикольно, коли ти комунікації поєднуєш з якимось, коли в тебе декілька каналів трафіка, коли тебе можна знайти як HR, да, там, і в Гуглі, і в Інсті, і у Тані, і на Гулівері, і є офлайн. Ну ось мені здається, що максимально розкривається ця модель, коли ти є усюди представлений. А коли ти тільки в одному інсташопі, коли в тебе один магазин, це може дати приріст, це може дати підписників, це може дати охвати, але не так це може розкритися. Але я в захваті від того, що зараз відбувається на ринку, і приклади, я показую приклади ці, і я сам надихаюсь ними. І це дуже прикольно.
Знаєте магазин Рікі Хайп?
Угу.
Так.
Як вам?
Я не пам'ятаю.
Ну, в двох словах, там дуже смачні фото. Я на нього підписаний, щоб дівчат, да.
Дівчата там, да? А, білизна.
Да.
Да, ну там не тільки білизна, там шмотки взагалі, але вони роблять такі смачні фото, що ніхто.
У, я пам'ятаю. Сочно так, да? Да, я пам'ятаю.
І наскільки я знаю, у них більші обсяги продажів, ну вони в топі. Реально. Питання у тому, чи мають інсташопи, які продають шмотки, сильно відрізнятися один від одного? Чи можна ось так штампувати, просто правильно запускати рекламу, докрутити відділ продажів, клієнта хватить на всіх?
Якщо ціль
Ну, мені здається, що все одно вирішує першим чином це твій асортимент.
Угу.
І твоя... Потрібно відрізнятися першим, мені здається, не контентом, а продуктом і асортиментом, і унікальністю цього асортименту. Тобто, да, можна продавати одну і ту саму футболку, але з різними принтами, і там математика бізнесу може там відрізнятися в рази, в залежності від того, що набито на цьому принті. Ну, я приклад приводжу, да? І перше, про що б я думав, це про асортимент і про його унікальність, ексклюзивність, його хайповість, і про його попадання в тренд в ринок. А вже тільки потім йде питання контенту. Та контент в ніші одягу, взуття, це, ну, потрібно дуже сильно з цим зараз заморочуватися, в це інвестувати гроші. На телефончик просто раз бах, ну, як у 2017-му, вже не вийде в цій ніші. В інших можна, до речі, в деяких.
в ремонтах нефиг делать.
Да, в ремонтах, да, в
В балконах
Да.
балконах, да. Але тут потрібно інвестувати, і тут потрібно креативити і заморочуватися.
Серед інсташопів зараз в цілому більшість аудиторії, наскільки мені здається, працюють на сегмент аудиторії середній нижче середнього дохід. Як ви думаєте, сегмент України зараз все ж таки така ситуація, що розрив великий, є дуже багаті люди, середній клас просідає і є люди, які заробляють нижче середнього. Чи нормальна стратегія працювати з аудиторією, яка заробляє нижче середнього, на мінімалках з невеликою маржою?
Є, ми називаємо сегмент ширпотреб.
Так.
Є сегмент ширпотреб. Там, де чек 500-600 гривень.
500 гривень.
Угу.
Прикол цієї бізнес-моделі, що там дуже низька ціна клієнта за рахунок того, що цей продукт може дозволити собі кожен майже.
Що це?
Ну, це може бути там одяг.
Не треба говорити.
Ну, наприклад, якийсь одяг.
За 500 гривень?
Ну, да. Це дуже низькоякісний одяг, наприклад. Такі бізнес-моделі є, і вони б'ються в математиці. Там дуже низька ціна клієнта виходить. Долар, два. І такі приклади є. Їх небагато.
Ну, це виняток, да?
Це виняток. Я не думаю, що зараз там хтось подивиться це інтерв'ю, такий, блін, зараз піду в мас-маркет продавати щось, і в нього прямо з проходу вийде. Там дуже велике питання асортименту, там дуже велике питання, як ти попадеш в цільову аудиторію з цим продуктом.
Щоб знайти ще цей продукт, щоб він був якби приличний для Інстаграму, да, там в нього була якась, він вкусний якийсь би був.
Угу.
І
Знаєш, мені здається, це не вирішує. Ну, от я зараз проаналізував, а це не дуже вирішує. Ти продаєш продукт для нижче середнього або для середнього класу. Більше вирішує, який це продукт. Тому що і бідні люди купляють, типа, телефон там, або куртку за 3 тисячі гривень. Вони ж теж її купляють. Вона ж не коштує 200. Тобто, я вважаю, більше справа. Дивись, ми ж в Інстаграмі, ми як би воюємо з ціною клієнта.
Угу.
І нам більше треба думати про те, який повинен бути продукт, з якою маржою, і щоб вона збилася ціна клієнта, ніж те, це буде там дуже щось дешеве або середнє. Тому що є приклади, коли люди продають щось дешеве і заробляють більше, ніж ті, хто продає щось дороге. І є приклади навпаки, і тут кожен бореться зі своєю бізнес-моделлю. І такого, от, щоб сказати, є правило, йди в такий-то сегмент, ну, ти можеш так сказати?
Ні, мені просто цікаво, як це працює в Інстаграмі. Чи ну, тих людей більше?
чи є якась кореляція, да?
Ні, просто тих людей більше. Ну, об'єктивно, зараз бідних людей в Україні більше, на жаль. А чи вирішує це, що просто цієї аудиторії більше, більше клієнтів? Ну, от дизайн інтер'єра. Це така ніша, яку замовляють ці дуже багато
Дуже багато грошей там.
Ну да, я вважаю, що продати 5 дизайнів інтер'єрів легше, ніж, да, 3 тисячі пар взуття, або там 2 тисячі одиниць одягу.
грошей, але тут замовляють ті, хто купив квартиру, да?
А грошей в дизайні, мабуть, буде більше.
Там маржинальність. Там маржинальність більше, да?
<laughs> Так. Якщо ви щось.
Дивись, якщо б ти нас питав, яку б ми нішу зараз пішли в Інстаграм, ми б не пішли продавати щось дешеве.
Да.
Угу.
Ми б пішли продавати щось дуже дороге. Ми б пішли...
Там, де маржа, нерухомість, да.
Нерухомість, наприклад. Ми б продавали нерухомість.
Окей, зафіксовано.
Ремонти би робили якісь там по 100 тисяч доларів.
Удвох.
Да, я би красив, а ти шпаклював.